Віка. Моя пёсика, моя така пёска. Лежи, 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 мой хороший, лежи. Лежи. <laughs> Я коли починала хворіти в Україні в дві тисячі двадцятому році, ця група захворювань ще називалася аутоімунними. Зараз вона має назву автоімунні захворювання. Пов'язано це, напевно, з правописом, зі змінами в ньому. Я в це не поглиблювалась. Отже, про автоімунне захворювання, без прикрас, як воно є. Поїхали. Отже, у своєму блозі я мала намір розповідати про життя в Канаді, але оскільки моє захворювання є невід'ємною частиною мого життя, побуту нашої родини, життя нашої родини, і це невід'ємна частина мене, тому е, тут іноді з'являтимуться е, відео, відео про е, моє захворювання, про лікування, про медицину, про якісь ліки. дві тисячі двадцятого року я маю захворювання, яке в Україні має назву дерматоміозит, ускладнений антисинтетазним синдромом. В Канаді тут він називається дещо так обширно, це системний запальний міозит, хвороба легенів. Отже, що це за хвороба? А взагалі, з приходом ковіду та вакцин від нього, я думаю, що людство стало більш обізнанішим в тематиці автоімунних захворювань, тому що саме ковід провокує і викликає якісь мутації в імунній системі, і імунна система помилково починає атакувати свої клітини замість чужорідних. Існують різні автоімунні захворювання, бувають вони пов'язані з щитовидкою, це дуже зараз популярне автоімунне захворювання, яке має назву тиреоїдит. Є неврологічні автоімунні захворювання, дуже відоме захворювання, яке має назву розсіяний склероз, і є ревматологічні, це більш обширна група аутоімунних захворювань, які пов'язані зі сполучними тканинами в організмі, тобто з м'язами, з суглобами тощо. От моє захворювання є якраз ревматологічним, бо воно пов'язане саме з м'язами. Тобто мій імунітет, він атакує м'язи мого організму, і через ускладнення певними антитілами також він атакує і легені. Що по симптомам і як це проявляється? Вперше за все, це системне захворювання, і воно проявляється постійною слабкістю. Дуже часто я відчуваю, ну, в мене такий стан, начебто я хворію грипом, у мене температура, і часто я маю цю температуру, але ну, не таку високу, як при грипі. Ломота, це ця ломота, яка є при грипі, вона зі мною майже завжди.
Далі це, звісно, біль у м'язах. Біль у м'язах можна трохи порівняти з болем від сильної крепатури після залу, спортзалу, але іноді вона дещо міцніша, сильніша, і порівняти її взагалі ніяк неможливо. Також мене турбує слабкість у м'язах. Коли в мене сильне загострення, я не можу нормально ходити сходами, я не можу нормально вдягати верхню одежу, таку, яка потребує підіймання рук над головою. Мені складно підійматися з ліжка, тому що погано працює саме прес, от саме на прес, на м'язи стегна, і припадає найбільше ураження від цієї хвороби. Також я маю шкірне, шкірні прояви цієї хвороби, шкірну форму, можна так сказати. Тому моя хвороба має назву не поліміозит, яка пов'язана тільки з м'язами, а дерматоміозит, того що моя хвороба має ще й шкірні прояви. Які це саме шкірні прояви? А це саме ті прояви, по яким колись у дві тисячі двадцятому році мій лікар і запідозрив через них саме мою хворобу, бо постановка діагнозу, вона також дуже складна, це складний шлях, людям роками не можуть поставити правильний діагноз. Мені повезло, того що на той момент, як і зараз, на моїй шкірі, на моїх пальцях були отакі тріщини на цій частині. Тріщини на той момент вони були дуже глибокі і кроваві, і це мало назву моїй хворобі, має назву рука механіка. От, тобто в мене була ця рука механіка, коли тут було дуже сухо, тріс, потріскано, а, отакі рожеві плями на руках, отут, от, це також прояви моєї хвороби. А, вони дуже сухі, особливо у період загострення, і оці навіть тріщини, вони дуже болючі. Тому ці шкірні прояви, вони також ем, дають певний дискомфорт, але все ж таки не так, як м'язи, які можуть тебе е, зробити з тебе, е, ну, грубо кажучи, на якийсь певний момент лежачу людину. Ну і такий несподіваний бонус від моєї хвороби – це м, прояв у легенях. А, оскільки легені – це також з'єднувальна ткань, діафрагма, там є е, свої м'язи, і вони скорочуються при диханні. Моя хвороба ще й заділа їх.
Я постійно маю віддишку, можливо, ви помічали у відео на моєму каналі, попередніх або тут, коли навіть я багато говорю, не роблю паузу, в мене з'являється <laughs> потреба зробити сильний вдих. Тобто мені не вистачає іноді повітря. Іноді рівень кисню мій падає нижче дев'яноста двох відсотків, якщо вимірювати пульсоксиметром. Це все є прояви моєї хвороби. Також в мене дуже високий пульс завжди через це якось це пов'язано. І, ну, от, іноді, а, в цьому році у мене вперше була інтерстиціальна пневмонія, інтерстиціальна пневмонія, це дуже важко виговорити. А, і це пневмонія, яка виникає в результаті якраз мого захворювання. А, перше за п'ять років в цьому році саме я з цим зіткнулася. Усі п'ять років своєї хвороби до цієї, до цієї зими, напевно, або весни навіть, я наївно вважала, що я буду мати таке саме життя, як я мала і до цього, як звичайні люди. Я буду ходити на роботу, працювати, мати, матиму фізичні активності. Якщо про тіло я з тілом своїм попереднім і минулим я попрощалася а, і відносилась до цього досить спокійно, але це все завдяки терапії. Я працювала три роки з психологом, то з приводу роботи і якоїсь соціалізації я мала дійсно рожеві окуляри. І е, в Канаді, особливо я на це розраховувала в Канаді, по приїзду сюди, що я піду на роботу, можливо, якимось продавцем, або десь на склад, або навіть мити посуд, того що за професією, за спеціальністю я журналіст і працювала в Україні ес ем ем менеджером, працювала копірайтером, і ясно, що рівня моєї мови для роботи тут, ну, цього не дуже достатньо. Тому ем, я наївно думала, що я приїду сюди і буду допомагати своєму чоловіку, піду як повноцінно на роботу. От, але не сталося цього. За два з половиною роки я не пішла працювати. Я ходила на різні курси і була на співбесідах. Вони були безрезультатними. Я була досить перебірливою з роботою, того що, ну, чесно кажучи, я шукала part-time і роботу, яка не буде пов'язано з якимись тяжкостями, ну, тобто підіймати якісь тяжкі речі, багато перебувати на ногах і так далі. І критерії пошуку мого дуже <laughs> звузилися насправді. Остання моя співбесіда була на посаду ем, адміністративного асистента в організацію, яку я дуже мріяла попасти. І як тільки я пройшла цю співбесіду, на кінці співбесіди я зловила себе на думці, що все пройшло дуже яскраво, дуже круто, і це реально, це реально прорив. Я думаю, що буде позитивний результат. Як тільки ця співбесіда закінчилася, у мене почалася, почався приступ, а в мене почалася температура, не, взагалі нестерпимі болі, і ем, мене вклало в ліжко на, на пару днів, реально вклало. І тільки тоді до мене дійшли слова чоловіка, що мій заробіток має бути пов'язаний тільки з такою роботою, яка, яку можна робити, не встаючи з ліжка. Тобто це має бути щось а, онлайн. І тільки тоді з мене спали мої рожеві окуляри, що працювати фізично навіть десь в офісі я не зможу, тому що я дуже і дуже ненадійний працівник. Увесь цей час в Канаді мій чоловік витягує нашу родину самотужки, ми живемо на його зарплату. Ніяких допомог з приводу моєї інвалідності і інвалідність тут я не оформлювала, тому що це може бути перепоном для отримання Permanent Residence тут. Тому, дякуючи моєму чоловікові, ми існуємо наразі тут, в Канаді. Зараз літо, і зараз найкращий час для мене, коли я почуваюся добре. Напевно, мені потрібен клімат такий круглий рік, де буде літо, але стільки мрії. Я можу влітку прокидатися без болю, засинати без болю і більш-менш нормально функціонувати. Я можу ходити по десять тисяч кроків на день, якщо це дозволяє сонце, того що на сонці перебування з автоімунними хворобами і терапію, яка приймається при автоімунних хворобах, вона не бажана, це перебування на сонці. Я через це дуже обожнюю літо, чим більше жара, тим мені насправді краще. Але це не означає, що припиняється якась моя терапія, я не припиняю пити ліки, капатися і все, і колоти ліки свої. Нічого це не припиняється. Я не буду поглиблюватися саме в те, що я приймаю. Це окрема тема, якщо вам буде захочеться це обсудити, то пишіть в коментарях. Можливо, ми зробимо або якийсь чат, або окреме відео на цю тему, якщо за потреби, якщо вам буде цікаво, звісно. Якщо говорити відверто про життя з цією хворобою, я знаю, завдяки інтернету, я знаю дуже багато людей, дуже багато дівчат, бо зачасту цю, ця хвороба вражає саме жінок. Я знаю дуже багато дівчат, які працюють з цією хворобою. Це візажисти, продавці, власниці бізнесів, і це прекрасні люди. Вони, оці люди, які ем, будують своє життя і далі, і будують свою якусь кар'єру, вони надихають мене найбільше, тому що я, <clears throat> як ніхто, уявляє, скільки сил, ресурсів, здоров'я в них це займає. От реально. Це найбільші мої мотиватори. Я знаю і вірю, що і в мене колись складеться все з роботою, з заробітком, і, і нарешті буду допомагати своїй родині і вносити якусь частку в сімейний бюджет. Що стосується якихось побутових речей, що я можу робити, що ні. Я можу поприбирати в хаті, якщо це не потребує якихось там нахилів, наприклад. Я можу пропилисосити, я можу помити поли, якась більш глибока або генеральне прибирання, якесь більш генеральне прибирання, воно потребує допомоги. Звісно, в мене є два прекрасних помічника, це мої діти, які допомагають мені весь цей час з прибиранням. Я можу готувати, бо приготування їжі – це мій основний обов'язок, який ніколи, напевно, ніколи не відпадає в мене. І, окрім єдине, от я в травні ламала ногу, і навіть готування їжі також припало на моїх дітей. Вони тоді, звісно, постраждали від цього. Але коли наступає загострення, то мені важко робити якісь такі побутові речі дуже примітивні. У мене зараз, ми живемо в будинку, де є сходи, і коли загострення, мені е, сюрпризом <laughs> стало дуже важко підійматися і спускатися на цих сходах. Були такі дні, коли я просто перебувала на другому поверсі. Е, коли стаються загострення. От останнім часом я почала помічати, що чим далі, тим частіше і довше триває це загострення. І е, Зазвичай раніше воно починалося так восени, а потім я починала там трошки оклигувати вже взимку, весною мені ставало краще, і літ, влітку я взагалі себе почувала прекрасно. В цьому році сюрпризом стало для мене те, що я загострилася і в, в, і весною, і мене так скосило цієї весни, що це було несподіванкою для мене, це було вперше, тому так, і через що це відбувається? Через те, що от саме антитіла, які я маю в своїй крові, додаткові, вони вказують на те, що тип моєї хвороби, він трохи резистентний до, де, до не деяких, а до усієї терапії, яку я приймаю. Тобто рано чи пізно усі ліки, які я буду приймати, до них буде формуватися певна резистентність. От це і відбувається. Через це відбувається то, що я починаю частіше загострюватися, і моє загострення триває дуже, ну, з кожним разом більше і більше часу. За п'ять років своєї хвороби ремісії в мене не було. Ну що хорошого? <laughs> Хороше насправді є. Хвороба навчила мене бути уважною до свого тіла, до його сигналів, уважною до людей навколо. Я тепер знаю, що навіть маленьке можу, це завжди, це завжди перемога, от реально. І день без болю – це також перемога, це велике щастя. Хвороба навчила мене, що ти можеш бути різною, і що не завжди факти, які впливають на стан і вигляд твого тіла і твоєї зовнішності, не завжди, не завжди ці фактори, вони залежать від тебе. Ем, ти можеш не завжди бути, взагалі ти можеш не бути успішною, ти можеш не бути самореалізованою, і це нормально. Це нормально. Отаке життя. Ти можеш в ньому просто бути. Ти можеш в певний якийсь проміжок часу триматися, а можеш не триматися, і це також нормально. Ці розуміння, звісно, всі приходять тоді, коли ти маєш опору в собі і в оточуючих. Якби не було е, цієї опори, якби не було моїх близьких і рідних, які навчилися сприймати мене такою і жити зі мною такою, і е, і розуміти мене, то, звісно, я б зараз не казала, що я от зрозуміла, яке життя, що воно там складається з дрібниць. Ні. Е, я б не знаю, де б я була зараз. І чи була б я взагалі, якби не опора, яку б дали мені мої близькі. Мій чоловік, мама, діти. Я не знаю, що було б тоді. Бо це люди, які тримають мене на цій землі, в цьому житті, і за яких тримаюся я. Ніхто б інший, так як вони, не підсвітили мені якийсь шлях у самі темні часи мого життя. Як кажуть у нас в Черкасах, простішими словами, якби не вони, я б не вивезла. Якщо ви проходите щось подібне, я хочу, щоб ви знали, що ви не самі, не самі в цьому світі. Навіть якщо я не знаю вас, я все одно вас розумію і подумками обіймаю вас. Якщо вам було цікаво, десь це відгукнулося, або ви стикалися з таким самим, або маєте справу з таким самим захворюванням, давайте про це поспілкуємося в коментарях. Якщо у вас є якісь запити з приводу цього, я буду дуже рада відповісти вам. І дякую, що ви були зі мною, що ви продивилися це відео до кінця. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Всього вам найкращого. Па-па.